Привіт, сонечко! Ти на моєму каналі, і в цьому відео я розкажу, як зв'язати сумочку в формі серця.
Матеріали, які нам знадобляться. Один моточок трикотажної пряжі, у мене це Yarn Art Macaroni в сливовому відтінку. Гачок п'ять міліметрів, ножиці та два круглі карабіни.
Починаємо з того, що набираємо вісім повітряних петель.
Прийшов спонсор подряпаних рук та сплутаних клубочків.
В третю від гачка петлю робимо стовпчик з накидом. В наступну петлю один стовпчик з накидом. В наступну робимо три стовпчика з накидом. В наступну також три стовпчика з накидом. В наступну один стовпчик з накидом. І в останню петлю ми робимо сім стовпчиків з накидом. Наша деталь трохи розвернулася, в'яжемо, не змінюючи рух. Далі нам необхідно зробити убавку з стовпчиками з накидом. Пров'язати разом чотири петлі. Показую, як це робити. Ми робимо накид на гачок, вводимо в першу петлю, Виводимо на гачку три петлі, пров'язуємо лише дві, залишаємо на гачку дві петлі. Далі знову накид на гачок, в наступну петлю вводимо, виймаємо ниточку і також пров'язуємо дві петлі гачком. Залишаємо на гачку три петлі. Знову накид на гачок, в наступну петлю так само. І ще один раз. На гачку п'ять петель, пров'язуємо їх разом. Далі в наступну петлю ми в'яжемо шість стовпчиків з накидом. Далі я пропускаю одну петельку і в наступну роблю з'єднальний стовпчик, закриваю перший ряд. Переходимо на другий ряд. В ту саму петлю, в яку ми робили з'єднальний стовпчик, робимо два полустовпчики з накидом. Далі в наступні чотири петлі ми пров'язуємо по одному полустовпчику з накидом. Ми дійшли до центральної петлі, робимо в неї три стовпчики з накидом. І далі зеркально в наступні чотири петлі по одному полустовпчику з накидом. В наступну петлю робимо два полустовпчика з накидом. В наступну петлю також два полустовпчика з накидом.
В наступні дві петлі в'яжемо по три полустовпчики з накидом. В наступну в'яжемо два полустовпчики з накидом. Далі в'яжемо один стовпчик без накиду. Далі в нас знову убавка, необхідно пров'язати дві петлі разом з стовпчиком без накиду. Вводимо гачок в першу петлю, витягуємо ниточку, залишаємо на гачку дві петлі і відразу просуваємо гачок в наступну петлю, витягуємо ниточку, на гачку три петлі, пров'язуємо їх разом. В наступну два полустовпчика з накидом. В дві наступні петлі по три полустовпчика з накидом. В наступну петлю два полустовпчика з накидом. Пропускаємо одну петельку та в наступну робимо з'єднальний стовпчик. Переходимо на третій ряд. Робимо в ту саму петлю, в яку ми робили з'єднальний стовпчик, один полустовпчик з накидом. Та в наступні шість петель пров'язуємо по одному полустовпчику з накидом. В наступні дві петлі робимо по два стовпчика з накидом. В наступні вісім петель робимо по одному полустовпчику з накидом. В наступні шість петель по два полустовпчика з накидом.
В наступні дві петлі по два стовпчика без накиду. Далі в нас знову убавка, пров'язуємо чотири петлі разом з стовпчиком без накиду. Вводимо гачок в першу петлю, витягуємо на гачку дві петлі, залишаємо, вводимо гачок в наступну петлю, витягуємо на гачку три петлі, залишаємо, вводимо ще раз і ще раз. На гачку п'ять петель пров'язуємо разом. І далі в'яжемо зеркально. В наступні дві петлі робимо по два стовпчика без накиду. В наступні шість петель по два полустовпчика з накидом. Одну петлю пропускаємо і в наступну робимо з'єднальний стовпчик. Переходимо до четвертого ряду, і він в нас останній, і робимо в наступні вісім петель по одному полустовпчику з накидом. Починаємо в'язати в ту саму петлю, в яку ми робили з'єднальний стовпчик. Далі робимо три стовпчика з накидом.
В наступні дванадцять петель робимо по одному полустовпчику з накидом. Далі необхідно трохи зосередитись і слідкувати за в'язанням, бо в нас буде чергування петель. В наступну петлю робимо два полустовпчика з накидом. В наступну один полустовпчик з накидом. В наступну петлю робимо два полустовпчика з накидом. В наступну один полустовпчик з накидом. Два полустовпчика з накидом. Один полустовпчик з накидом. Два полустовпчик з накидом. Один полустовпчик з накидом. В наступні дві петлі робимо по одному стовпчику без накиду. Далі знову убавка, пров'язуємо дві петлі стовпчиками без накиду. Вводимо в першу петлю, виводимо на гачку дві петлі, вводимо в наступну, виводимо, на гачку три петлі пров'язуємо разом. Далі зеркально в наступні дві петлі по одному стовпчику без накиду. В наступну петлю два стовпчика без накиду. В наступну петлю один полустовпчик з накидом. Далі два полустовпчика з накидом. Один полустовпчик з накидом. Два полустовпчики. Один полустовпчик. Два полустовпчики. Один полустовпчик та два полустовпчики. В наступні сім петель по одному полустовпчику з накидом.
Одну петлю пропускаємо і в наступну з'єднальний стовпчик.
Ось така деталь потрібна вийти, і в'яжемо так само другу. Далі необхідно з'єднати ці дві деталі, я прикладаю одна до одної і з'єднюю гачком за внутрішні петельки цих двох косичок. Після з'єднання беру карабіни та прикріплюю з обох боків сумки. Переходимо до в'язання ручки сумки. Я відмотую від моточка приблизно довжину ланцюжка, який ми будемо в'язати. І тільки після цього роблю вузелок. Далі необхідно послідкувати за рухами рук. Може здатися, що це виглядає складно, але насправді ні. В'язання елементарне. Дов'язала ланцюжок, приєднала його до карабінів і сумочка готова. Якщо було корисно, то не забудь, будь ласка, про вподобайку та підписку на мій канал. Велике дякую за перегляд. Па-па-па-па!